А якщо подумати, хто реально керує цим світом? Президенти, прем'єри, лідери Великої Сімки. Добре, давайте простіше. Відкриваємо Google і дивимось на дати народження. Байдену 81, Трампу 78, Путіну 71, Сі 70. І саме ці люди зараз вирішують, кому жити, а кому вмирати. Вони приймають рішення про війну, про клімат, про штучний інтелект і TikTok. Покоління, яке ще пам'ятає телетекст, намагається зрозуміти нейромережі та покоління Z. У світі, де все змінюється щодня, нами керують люди, яким важко самостійно оновити iPhone. Чи справді варто довіряти майбутнє тим, чия пам'ять слабшає, когнітивні здібності згасають, а ясність розуму – це лише питання часу? Це не жарт, це не віковий булінг, це чесне питання. Чи не перетворюється сучасна політика на геріатричну клініку з ядерною кнопкою?